Всім привіт! Сьогодні 16 травня 2025 рік. Друзі, показую, як запакована мотокоса двохтактним бензиновим двигуном Maruyama bc263h rs від японського виробника. Друзі, дана мотокоса зроблена в Японії. Отак от вона, друзі, запакована. Хочу показати. Іде. І на двигуні також, друзі, отака є кришечка. Так, закрито. Професійна мотокоса. Тільки позитивні відгуки. Можна працювати і не відпочивати, тому що професійна, продумана продувка двигуна, так що він у нас не нагрівається і можна без перериву допустив, тобто не даючи їй дай відпочинку. Професійна коса робить чудеса. Друзі, кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і підбирайте собі чудову мотокосу Maruyama. Всім добра та тепла.